Понад два роки у судах. У липні дві тисячі двадцять другого у селі Зоря спалахнула пожежа у приватному будинку. Трапилося це о четвертій годині ранку.
Весь очаг був від лічильника.
Несправність лічильника як ймовірна причина пожежі – висновок, який надали фахівці Де Ес Ен Ес.
Встановити іменно остаточну причину не було можливості, так як лічильник згорів, електрична проводка була, в принципі, ціла, кулькоподібних таких отворів не було виявлено. Іменно в коридорі було руйнування штукатурки, тобто було найбільше перекриття зруйноване іменно в місці, де виникло загорання.
Усі ці свідчення були враховані у суді першої інстанції і у травні дві тисячі двадцять четвертого року Рівнеобленерго зобов'язали сплатити сім'ї Коломис завдані збитки у майже два мільйони гривень. Втім, енергетична установа з таким рішенням не погодилася і подала апеляцію. Мовляв, фахівці Де Ес Ен Ес вказали ймовірну причину. Аби знати усе достеменно, потрібно провести експертизу.
Суд без відповідних технічних знань висловив своє припущення про те, що причина займання саме є лічильник. Хоча жодними доказами це не доведено, і єдиний доказ, який може дати на це відповідь, це проведення електротехнічної експертизи.
Адвокат навіть запропонував установу, де цю експертизу могли б провести. Втім, сторона захисту виступила проти. Мовляв, суди тягнуться більше двох років і часу на це було достатньо.
Відповідач ще в суді першої інстанції мав би вжити всіх заходів для того, щоб довести, що його вини немає. І суд, в принципі, виходячи з цієї положення, вправі за залишковим принципом. Якщо відповідач не довів, що вини його немає, значить стаття одинадцять шістдесят шість говорить, значить ти не довів, що ти не винний.
Судді, заслухавши усі сторони, у нарадчій кімнаті вирішили взяти перерву і дали домашнє завдання для обох сторін.
Ви, будь ласка, підготуйте мотивовано, чого ви заперечуєте, щоб у нас було в справі, тому що немає, ви, той відзив є на апеляцію по суті справи, а по експертизі немає нічого.
Представника Рівнеобленерго зобов'язали довести, чому саме інститут у Києві має проводити таку експертизу, а також попросили дізнатися, чи можлива перевірка, коли лічильник знищений.
Немає вже об'єкта, нема що досліджувати. Може, вони по документах, оскільки ми ж не знаємо, може витребовувати у пожежників, може десь в інших служб. І крім того, а чого саме Київ? І ви так само, Шевчук.
Або перелік нам установ.
Перелік установ, які територіально наближені.
Перерву оголосили до листопада. Нагадаємо, у судах першої інстанції було повідомлено, що лічильник у будинку встановили у дві тисячі вісімнадцятому році. З того часу жодної перевірки та технічного обслуговування він не проходив. Станом на зараз сім'я відновила помешкання. Було проведено дві експертизи, які встановили, що сума завданих збитків майже два мільйони гривень. Сім'я сподівається ці гроші відшкодувати. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.